Медитація благословіння дитини на доросле життя. Сідайте зручно, закрийте очі, відчуйте своє тіло, його контакт із поверхнею землі або поверхні, на якій ви сидите. Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Відпускаючи напругу, з кожним вдихом відчувайте, як ви вдихаєте чисту енергію, прану. З кожним видихом ви видихаєте все те, що віджило, все те, що не послугує більше вашій еволюції та розвитку. Відчуйте, як з кожним вдихом ви відпускаєте тривогу, сумніви, страхи, претензії до своєї дитини. Ми зараз налаштовуємось на подорож до сили свого роду та свободи, себе вільною та справжньою. Бо сьогодні ми відпускаємо дитину у доросле життя з любов'ю та благословінням та довірою. Зараз уявіть, що з ваших стоп починає проростати коріння глибоко в землю. Воно проникає все глибше та глибше, наповнюючи вас мудрістю землі, стабільністю, силою та заземленням. Відчуйте підтримку землі. Вона приймає всі ваші тривоги та трансформує їх у світло. Тепер уявіть світло, яке спускається у центр вашої маківки, з центру галактики, простору просвітлених істот. Це світло наповнює голову, серце, ваші руки, все ваше тіло. Вдихайте його, відчуваючи, як воно поєднується із силою землі в центрі вашого серця. Відчуйте цей гармонійний потік. Знизу земля, зверху світло духу, посередині ваше серце та ваша сила. Подякуйте собі за те, що ви тут, і ви готові благословити дитину та з любов'ю відпустити її у доросле життя.
Зараз уявіть ваших предків та родову силу, яка стоїть за вашою спиною, формуючи лінію сили. Ваш батько і його рід справа, ваша мама та її рід зліва. Усі інші предки, бабусі, дідусі, пра і далі вглуб поколінь за ними. Кожен з них – це ваша сила досвіду. Відчуйте їх як велетенські крила вашої родової сили. Повільно промовляйте або подумки повторюйте. Я приймаю силу свого роду. І разом ми благословляємо нашу дитину на найкращу долю. Подякуйте предкам за підтримку, за мудрість, яку вони передають вам і через вас вашій дитині. Зараз уявіть свою дитину, яка вже підросла, вона стоїть на порозі дорослого життя. Згадайте усі моменти дорослішання, вашу вагітність, процес родів, народження, як ви ростили, захищали, вкладали любов, час та турботу. Відчуйте всю глибину цього досвіду. Ваша дитина пройшла через ваше тіло, ваше життя, ваше серце, вашу любов, формуючись від цього зв'язку. А тепер усвідомте, ваша дитина сформувалась і більше вам не належить. Вона належить цьому світу, в який вона прийшла завдяки вам. Ваша дитина має таланти, дари, призначення, все, що має реалізуватись через її життєвий шлях. І вдихніть цю істину зараз в своє серце та визнайте це. Видихніть усю тривогу за її шлях.
І скажіть собі: я приймаю твою унікальність та поважаю твій вибір. Ти вільний або вільна діяти, рости та навчатись своїм шляхом. Зараз уявіть, як ваша дитина повільно підіймається на такому світлому промені і вирушає своїм життєвим шляхом. Відчуйте легкість та внутрішній спокій від цього відпускання. Зараз уявно простягніть руки у ту сторону, в яку уплила дитина. Відчуйте світло та любов, що йдуть від вас і вашого роду, і повільно промовляйте або подумки повторюйте. Я благословляю тебе на твій шлях, твої таланти, твоє життя. Я довіряю твоєму призначенню у цьому світі. Нехай твої здібності і дари розкриваються. Нехай ти реалізуєш свій потенціал. Я і ми, рід, благословляємо тебе на щастя, гармонію та радість. Нехай твоя сміливість, мудрість і внутрішня сила супроводжують тебе. Я також прошу твоїх ангелів-охоронців завжди бути поруч та оберігати тебе з моїм материнським та родовим благословенням. Зараз відчуйте, як родова сила передається дитині, огортаючи її світлом, захистом та довірою. Де б вона не була у світі, вона завжди у цьому коконі родового та материнського благословення. І водночас відчуйте свою свободу. Вдихайте спокій. Видихайте всю тривогу. Відчуйте цей простір між вами та дитиною, наповнений довірою, світлом та підтримкою роду. І скажіть собі: я можу любити і підтримувати свою дитину, не контролюючи її життя. Я заслуговую на внутрішню свободу та спокій, і мій спокій підтримує цю свободу.
Подякуйте своєму тілу за все, що воно зробило для вас та дитини. Подякуйте собі за любов, терпіння та силу. А тепер згадайте, чим ви пожертвували, коли ростили свою дитину? Які мрії, бажання, радості залишились колись на потім? Можливо, ви хотіли танцювати, подорожувати, малювати, навчатись чомусь новому, але обрали бути поруч із дитиною, вкладати у неї свою любов та час. Побачте ці мрії перед собою, як ніжні світлові іскри, які чекають вашого повернення. Відчуйте, що настав час зробити цю силу, забрати собі цю силу зараз. Вона не втрачена, вона лише чекала, коли ви будете готові знову творити своє життя. Зробіть глибокий вдих і видих. І промовте подумки: я повертаю собі свою життєву силу, радість та натхнення. Я можу бути матір'ю і водночас жінкою, яка живе наповну. Я відкриваю своє серце для мрій і дозволяю собі їх реалізовувати саме зараз. Відчуйте, як у вашому серці розгортається тепле світло. Це ваша оновлена енергія, яка належить тепер тільки вам. Вона легка, жива, творча. Вона наповнює вас радістю, натхненням, силою нарешті жити своє життя. І повторіть слова. Я відпустила і благословила. Моя дитина і я вільні творити своє життя. Я вільна жити своє життя наповну. Все йде добре. Ми йдемо своїм шляхом з любов'ю та довірою. І поступово поверніть увагу до свого тіла, пошевеліть пальцями ніг, рук.
Відчуйте зараз знову контакт із землею, заземлення. І коли будете готові, повільно відкривайте очі та повертайтесь.